Знаєш, як говорив мій тренер, тренуйся в різних залах, на дискотеці морду не наб'ють. В цілому він був правий, і морду теж все одно били, але до чого я веду? Веду до того, що якщо до тебе приходить пропозиція відвідати щось, пропозиція якоїсь зустрічі чи якогось івенту з незнайомими людьми, тим більше, приймай її. Дуже важливо відвідувати місця, дуже важлива комунікація, спілкування з людьми. Повір мені, це та штука, яка досить серйозно може тобі допомогти в житті. Тому що, як показує практика, чим більше ти маєш контактів, чим більше ти маєш номерів в телефонній книзі, більше тебе людей знає і тим більше ти маєш можливості. Адже кожна людина – це можливість. Тобі ж, наприклад, зараз щось потрібно, і тобі потрібна людина, яка допоможе вирішити це питання. Так само комусь можеш бути корисний ти. Ще раз, відвідуй багато івентів, відвідуй будь-які пропозиції, які тобі пропонують. Ну, звичайно, якщо вони адекватні і коректні. І це досить серйозно збільшить твої шанси на успіх в твоїй ніші. І розказуй про себе. Придумай якусь презентацію, коротку. Хто ти, що ти, звідки і що ти тут. І це класно працює. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.